Місто Жовті Води. Новини від одинадцятого березня. Днями наша держава відзначила сто п'ятдесят першу річницю з дня написання гімну України. Не залишилось в стороні і місто Жовті Води. десятого березня у парку Слави біля пам'ятника Героям визвольної війни зібралась молодь з педагогічного училища та шкіл міста, щоб відзначити цю дату. Діти нагадали усім присутнім про авторів слів та музики нашого гімну. Це поет Павло Чубинський та композитор Михайло Вербицький.
Важким і тернистим був життєвий шлях автора вірша «Ще не вмерла Україна». Народився Павло Платонович Чубинський двадцять сьомого січня тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року в Борисполі, поблизу Києва. У Петербурзі здобув юридичну освіту в тисяча вісімсот шістдесят першому році. Вірш Чубинського почав своє нелегальне існування в межах царської Росії як патріотично-політичний твір і як пісня.
Не менш важливу роль зіграла й музика, написана західноукраїнським композитором і диригентом, одним з організаторів культурного і духовного життя в Західній Україні Михайлом Вербицьким. Музичне оформлення вібрало в себе характерні риси українських пісень, має яскраво виражене похідно-маршове звучання. Все це в органічній єдності створило неперевершений патріотичний пафос, завдяки якому пісня пустила глибоке коріння у свідомість українців.
десятого березня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року у Перемишлі під час першого на Західній Україні Шевченківського концерту відбулося перше публічне виконання гімну України «Ще не вмерла України і слава, і воля» на слова Павла Чубинського, музика Михайла Вербицького.
Тож сьогодні ми звертаємось до усіх присутніх приєднатися до нас та усією громадою відкрити наше зібрання виконанням гімну України.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття
Молодь згадала і славного Тараса Шевченка, бо якраз у ці дні відзначаються дати його життя.
Дощами зливами плакала земля, туманами вкривала вулиці й майдани, а ми стояли поруч, ти і я, не за свою свободу, за чужі кайдани. Тонула Україна, привалена квітами, і ми тонули в полоні ілюзії. По різні боки одного світу ми змішались докупи реальність поезії. Нам немає чого з тобою ділити, хіба що небо розірвемо на хмари. Як тепер нам у світі жити, де блукають збентежених предків примари? Ми святих потривожили сон, надто голосно грюкали шаблі. З болем дивляться лиця з ікон в наші душі пусті й ослаблі.
Українська земля, калиновий цвіт і Тарасові слова, знані на весь світ, і шанує кобзаря мій козацький рід, бо Тарасові слова, України цвіт. Думи мої, думи про країноньку, нехай край мій буде, як калинонька. Думи мої, думи, батьків заповіт, щоб не перевівся український рід. Українська земля, вишневий садок і вечірня зоря, місяця ріжок кличе матінка стара, до вечероньки нам Тарасові слова гріють серденько. Думи мої, думи про країноньку, нехай край мій буде, як калинонька. Думи мої, думи, Батьків заповіт, щоб не перевівся український рід.
З гімном України пов'язані всі знаменні і сумні дати нашого часу. Жовтоводська молодь пам'ятає наших героїв, загиблих за Україну на Сході. Ось їх імена.
Майдан та Революція Гідності потрясли не тільки Україну, а й увесь світ. Зігріта палкими серцями мільйонів національно свідомих українців з усіх регіонів, незалежна, демократична держава Україна продемонструвала Європі і всьому світові, що українці – міцна духом волелюбна нація, яка навчилась поважати себе і яка зуміла відстояти свій демократичний вибір.
Сьогодні на сході України точаться криваві бої. Там вирішується доля і майбутнє України. Ми знаємо, що ми єдині, що перемога буде за нами. Єдина Україна, іншого шляху у нас немає.
Саме за це зараз в АТО воюють українські герої, на полі битви захисники, воїни, вони мужні, сміливі, хоробрі, не шкодуючи власного життя, захищають Україну.
Ось прізвища борців із нашого міста, які загинули за єдність України. Ігор Миколайович Юхимець, старший лейтенант полку спеціального призначення Національної гвардії України «Гепард», загинув двадцять восьмого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року у місті Маріуполь Донецької області.
Сергій Сергійович Федорченко, стрілець сорокового окремого мотопіхотного батальйону, сімнадцята окрема танкова бригада. дванадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року загинув на опорному пункті Мойша, східна околиця Дебальцевого.
Сергій Юрійович Цвіток загинув чотирнадцятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року в зоні проведення антитерористичної операції, захищаючи Маріуполь.
Сергій Васильович Шилов, командир другої роти восьмого окремого батальйону добровольчого українського корпусу «Правий сектор» «Арата». Від численних поранень помер сімнадцятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Дмитро Сласніков, військовослужбовець Національної гвардії України, загинув у результаті сутичок під Верховною Радою тридцять першого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Максим Віталійович Пашедін, учасник Революції Гідності, боєць батальйону Дніпро-один. Трагічно загинув під Іловайськом в серпні дві тисячі чотирнадцятого року.
Олег Сергійович Матлак, старший солдат, командир бойової машини другого взводу другої мотопіхотної роти, загинув під селом Прохорівка Волноваського району двадцять шостого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Капран Костянтин Анатолійович, сержант, командир ремонтного відділення взводу технічного забезпечення. Помер десятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року від численних ран.
Матусевич Віталій Олегович, сержант, командир бойової машини парашутно-десантного взводу. Загинув тридцять першого липня дві тисячі чотирнадцятого року у місті Шахтарськ Донецької області.
Давайте вшануємо їхню пам'ять та пам'ять всіх загиблих українців хвилиною мовчання.
Заступник міського голови Євген Глазирін привітав усіх з Днем українського гімну та згадав про ще одну сумну ознаку сучасності – переселенців зі Сходу. Їх в Жовтих Водах проживає немало – біля п'ятисот людей.
Це день, який об'єднує нашу державу, це день нашого гімну. Тієї пісні, яка є важливою не тільки для нас з вами, а яка є важливою для всіх тих хлопців, які знаходяться зараз на Сході, які воюють. Це те явище, яке об'єднує нас всіх. Ви знаєте, от я прийшов не з самого початку цього мітингу, тому що зустрічався з людьми, які ми називаємо внутрішньо переміщені особи. Це біженці зі Сходу. Сьогодні в Жовтих Водах чотириста шістдесят одна людина, яка має статус переселенця. Це ті люди, які лишились без домівок, без свого житла, яких його полишила війна. Війна, яка йде на Сході, і от одна жіночка мене при самому початку цієї зустрічі запитала, сказала, а ви не знаєте, коли закінчиться війна? Я не знаю. І цього не знає, мабуть, ніхто. Але я щиро сподіваюся, що настане той день, коли гімн ми будемо включати наш лише на святкові дати, коли він не буде вже звучати на похоронах наших героїв. Всі герої наші, які сьогодні служать в армії, лишаться живі. І ми будемо включати гімн, щоб шанувати їхню честь, їхню гідність, їхню мужність. На святкових урочистостях, коли будемо їх вітати, дарувати їм якісь подарунки, вручати нагороди і все інше, але живим і здоровим. Я сподіваюся, що ми сьогодні зібралися для того, щоб всі зрозуміли, не лише на офіційних датах, а взагалі, повсякденно, повсякчасно ми розуміли, що ми одна країна, один народ, незалежно від того, якою мовою ми говоримо, як ми виглядаємо, молоді ми чи літні люди, все. Ми українці, ми український народ, українська нація, яка була, яка є, яка, безперечно, буде. І сьогодні тут присутня в основному молодь, це майбутнє цієї нації. І я сподіваюся, що всі знатимуть про ті символи, які нас єднають. Наша земля, наш народ і наш гімн. Зі святом вас, шановні, з Днем Державного гімну!
Дитинство вас благає кожен день. Герої України, захистіть дітей. Хай буде світ дорослих теплим, ніжним, а світ дитинства мирним і привітним.
Якби ж цю істину збагнули ті дорослі, які прийшли непрохано у гості, які країну хочуть розділити. Невже їх не чекають дома діти? Невже їх не чекають матері? Невже не знають, на якій вони війні? Вони дитинство справді вже забули, якби згадали, не літали б кулі. І України діти веселкові жили у мирі, злагоді й любові.
Моє ім'я батьківщина, лелеке, леке крило. Моє ім'я Україна і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий підліт. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок, над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я колискова, моє То є воля. Воля, воля, переможе силу воля. Моє ім'я то родина. Родина, родина, це твоя батьківщина. Моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. Татові слова. Україна це я. Мамині пісні. Україна це ти. Україна це ти.
Безумовно, подібні патріотичні заходи виховують свідомого громадянина нашої держави. І саме від кожного з цих молодих людей залежить, якою буде Україна в майбутньому.